Інформація для власників BYD Tang 21, 22, 23, 24 років, незалежно від того, монопривід чи повний привід, для вас, друзі, є важлива інформація. Отже, чарджер бачимо всередині, він захворів, шваркнув доволі таки сильно. Ось внутрішня сторона, бачимо. Для порівняння чарджер здорового. Є невеличкий косяк у компанії BYD, тому, шановні власники, наші клієнти, будь ласка, заїдьте до нас у Вінницю або в Київ для проведення регламентних робіт. Термін 3-4 години, вартість безкоштовна, для того, щоб ви не припливали на ремонт, як цей власник танга. Особлива увага тим, хто залишив собі GBT-порт, не встановив технологію EuroCharge. Це пов'язано в тому числі із і цією штукою, і з 7 кВт зарядкою. Ми дуже багато шукали в регламентних роботах там згадування про цей вид робіт, але, на жаль, нема. Тому впевненістю говоримо, що це є певний косяк на цих інверторах, що встановлювалися на BYD Tang. Маркування. Отже, друзі, коротше, чекаємо вас на сервіс. Заплануйте собі роботи, заїдьте, зробіть і спіть спокійно. Всім гарного дня і мирного неба над головою.